Жодної події не відбувається випадково. Кожна подія, яку ми спостерігаємо, є наслідком або ланцюжка якихось подій, які були до цього, і є, в свою чергу, пусковим елементом наступного ланцюжка подій, які будуть розвиватися за причинно-наслідковими зв'язками. Так ось, в цих програмах, які завантажені в наш всесвіт, за якими весь цей всесвіт існує, була одна з програм, яка була спеціально вставлена, і ця програма активується з якихось причин, поки не у кожної людини. З якихось причин відбувається ця активація у якихось людей. І людина починає відчувати, що вона незадоволена тим, що вона бачить. Вона не розуміє, її не задовільняє те, що їй пропонує людство для наповнення бажань, ті цілі, які виставляє людство перед собою. І людина починає метушня в пошуках себе. А хто я такий? Це відбувається по програмі. Так ось, в цій програмі в якийсь момент відбувається активація цього бажання. Тобто людина раптом починає цікавитися, а що є творець, а хто це такий творець. І відповідно до цієї програми людина приходить до кабалістичних знань і починає відчувати бажання, в ній пробуджується цікавість.